Вітаю, друзі, на своєму каналі. Давно з вами не чулися, не бачилися, але цьогорічна весна так шалено увірвалася е, і вступила в свої права, е, що, якщо чесно, досі тяжко оговтатися. <clears throat> Адже не розраховували ми на таку стрімку весну. У нас кінець лютого, е, навіть не кінець, а добрі два тижні були морози, мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять, навіть мінус дев'ятнадцять градусів. І ми щось так вирішили, що раз зима так справно вступила в свої права, значить, весна так само помаленьку буде займати свою позицію. Але ні, не так сталося, як ми собі там задумали. І ось уже сьогодні дванадцяте березня, в нас тепло, надзвичайно, настільки тепло, що я висадила вже троянди від Капріфоль. Я вам потім покажу, вставлю це відео шматочок, як я розпакувала і які були саджанці. Я їх посадила, але я там в відео теж кажу і ще раз нагадаю, я накрила їх старими відрами і накрила старими горщиками, тобто я їх прикрила трошки, адже в нас ще обіцяють заморозки, через те я не поспішаю відкривати повністю свої троянди і ще не поспішаю їх обрізувати. На наступний тиждень у нас стоїть навіть до мінус чотирьох, і навіть ці дні, попри те, що в день плюс п'ятнадцять, вночі є мінус два, мінус чотири. Оце тільки кілька ночей вже тепліше. І так, чим займалася ці тижні, окрім того, що бігала як шалена, не знаючи за що взятися, прибігаючи з роботи, обрізала гортензії мітловидні. Обрізала їх ще перед сильними морозами в лютому і от поставила на укорінення. Поставила отак от в воду і е, посадила в землю. Е, що хочу сказати? Чомусь оці, що стоять у водичці, мені набагато більше подобаються, ніж е, ті, що я отут от садила в такий от контейнер і прикривала. Е, по-перше, ці взялися гарно рости, все було, ну як рости, пускати листочки, адже ми розуміємо, що листочки це ще не значить, що є е, корінчики. Так? І можу це вам показати. От дивіться, гарні листочки, але корінчиків тут ще немає. Вони тільки-тільки ось прокльовуватися хочуть.
От. Е, що тут в цій воді? Тут корневин і трошечки я додала оздоровлювача ґрунту, такий від живої землі. Він там з бактеріями, щоб не пліснявіла дуже вода, щоб не треба було її часто міняти. Е, так само проливала тим же ж оздоровлювачем ґрунту, і от дивіться, бачите, уже іде запліснявіння деяких гілочок. Іде і о, цього ще не бачила. Гляньте. Тобто, не факт, що все оце, та, що з цього всього щось таке і буде. Так, щось прийметься, щось буде, але все інше, щось, напевно, я зробила не так. Можливо, можливо, щось з ґрунтом було. Можливо, я неправильно е, їх, не знаю, саджала. Ну, це мене не розчаровує, це є м, досвід. Так, от дивіться, знов зів'яло. Ну, здавалось би, чого не вистачає. Ну, значить, щось не вистачає. Сподіваюся, що з цими все буде гаразд. Вони ще будуть довго стояти в воді, поки не з'являться гарні вже такі корінчики, які можна буде е, посадити у ґрунт. Далі. Це хай, це хай виживає, щось виживе, щось не виживе. У садівництві без втрат ніяк неможливо. На те воно і садівництво. Що тут у мене? Тут я вирішила погратися знову. Я не, не можу, щоб не погратися. Ем, завжди чула за цю рослину, бачила, і вона мене захоплювала завжди. Я люблю от такі е, рослини, які звисають, які в'ються. От я вам показувала на початку відео плющ. От як я його завела по кругу. От. Але на цей плющ у мене напала щитівка, ми зараз з цим боремося. Де вона взялася, в мене вже років, ну, напевно, з п'ять не було ніколи на кімнатних рослинах щитівки. А тут на тобі. Зараз я з цим борюся, і от я дуже його люблю, цей плющ, він мені дуже подобається. І вирішила я посіяти діхондру. Замовила аж п'ять насінин у нетипової садівниці, можливо, хтось чув, хтось уже замовляв у них е, насіння. Я замовляла цьогоріч уперше. І ось вони всі п'ять насінинок, всі п'ять зійшли. Оце вони є. Ось. Всі п'ять зійшли. Вирощую вперше, <laughs> ніколи раніше не вирощувала діхондру. Спробую. Спробую, буду ділитися з вами своїм досвідом. Я сподіваюся, що вони виростуть, що я все-таки дочекаюся от таких от рослинок.
Знаю, що трошки складно її в зимовий період зберігати. Ну, будемо шукати якусь інформацію. Якщо у вас є, поділіться, будь ласка, як ви вирощуєте, як ви її зберігаєте. Бо я такого досвіду не маю, тільки те, що можу подивитися в людей на інших каналах. Що ще? Сіяла перці. Солодкий перець сіяла. Я сіяла минулого року, брала ці самі сорти. І навіть, здається, здається, оцей навіть лишився з минулого року, я знову його посіяла. Перці вже зійшли. Тільки два листочки, правда. Посіяла петунію, але петунія зійшла в мене дуже, дуже негарно. Дуже маленько зійшла, не знаю, в чому причина. Ну, скільки є, стільки, стільки є, значить. Е, гострий перець сіяла, каєнський сіяла, і, і інші сорти. І ще ось два хочу посіяти. Чому їх не посіяла разом з іншими? Це ранні сорти вважаються, і п'ятдесят-шістдесят днів від моменту висадки розсади. От, я трошечки їх пізніше, можливо, сьогодні-завтра їх висію. Але, але найбільше, чим я хотіла з вами поділитися, це, знаєте, як мала дитина, яка отримує е, бажаний подарунок, так і я ділюся з вами. Я на кінець-то отримала свою книжечку від пані Олени Тур. Це шпора для е, садівників, для тих, хто вирощує троянди. Чому я <laughs> настільки задоволена? Я не перший рік вирощую троянди, і я з ними, ну, мала вже справу, так? Але це справжня знахідка. Ви добре знаєте, що якщо не займаєшся чимось постійно, так, ну, так як троянди, так, хтось вирощує професійно, а хтось як любитель. І дуже багато всього забувається за рік, за, поки сезон там закінчується. І оце саме те, що треба. Дивіться, я вже читала, я вже собі закладинки поробила. Тут є все, що необхідно, особливо початківцям. Пані Олена навіть підписала, не, вона всі книжечки, я так розумію, підписує. Це дуже, це дуже цінно. Дякую ще раз пані Олені, якщо вона натрапить колись на це відео. І от що у нас тут є? І коротко вступ про троянди, і класифікація, і хвороби, і шкідники, і корисні е, комашки, тобто не тільки шкідники, так, але й ті комахи, які корисні для е, троянд. От тут ідуть шкідники, шкідники, а потім ви перегортаєте. І наступний е, розділ там буде от е, ті комахи, які е, корисні для трояндочок, які корисні. Це треба дивитися, читати захворювання. Так, знову ідуть грибкові захворювання і опис кожної хвороби коротко.
Ідуть бактеріальні інфекції троянд, тобто все, що ви хотіли б знати, внесення поживних речовин і розписано, що і для чого вносити. Ну і дуже мені сподобалося, це просто, це просто знахідка, розписані фунгіциди, інсектициди і акарициди. І що для мене найцінніше, це клас токсичності. Адже я нижче е, трьох, тобто вище трьох, не беру засоби для захисту своїх троянд і взагалі саду. І це для мене ну просто супер. Я вже дивлюся собі, от, я вже тут дещо собі позначала, щось і виписувала. От. Брунька, другий клас, небезпечний для бджіл. За бруньку я взагалі дуже багато чула, що вона не, не дуже, так? Все. Коли, від чого обробляти, при якій температурі, токсичність, діюча речовина. Ну, пані Олено, я вам щиро вдячна. Нехай вам Всесвіт, Бог, не знаю, вернуть ваші сили за те, що ви зробили. Я просто, я просто задоволена. Рекомендую, щиро рекомендую всім мати таку шпору, таку помагалочку для троянд. Нехай ваші троянди квітнуть, нехай ваші рослини вас радують, не тільки троянди, адже ми вирощуємо багато інших рослин, але це, це те, що для душі, це троянди. Ну і е, ставлю наступне відео, це розпаковка від Капріфоль. Від Капріфоль я ніколи раніше троянд не купувала, цього року вперше. Е, знайшла в них е, троянди, які мені сподобалися, і вирішила замовити. І так отримала свої трояндочки від Капріфоль. Вперше замовляла, ніколи раніше в Капріфоль не замовляла, але чула гарні відгуки і знайшла у них гарні троянди, які мені дуже сподобались. Константіна Фреска. Далі Summer Sweetheart плетиста, Англійка Крістофер Мерлоу. Ну і дуже я хотіла Републік де Монмартр. Дуже хотіла цю троянду, отак вона прийшла, запакована.
Здається, непогана коренева. Непогано самі саджанці виглядають. Замочила їх в е, укорінювачі. І був у мене такий от фунгіцид, фітоцид, я його і вилила, рештки лишалися. Про всяк випадок, якщо, якщо раптом якісь патогенні організми на трояндочках є, хоча я чула тільки хороші відгуки про Капріфоль. Але так, про всяк випадок. Ну і зараз висаджу. Е, так як ще початок березня і є загроза заморозків, от сьогодні в нас восьме березня і був заморозок знову, і знов передають. Я висаджу їх, але накрию старими відрами, тому що вони можуть прихопитися навіть в такому стані, ще коли не розпустилися, вони можуть прихопитися морозом. Адже ми не знаємо, в якому... Я не знаю, я не впевнена, як вони зимували, де вони зимували, наскільки вони адаптовані. Тим паче вдень зараз спекотно, а на ніч заморозок. Дуже недобре отакі перепади. Сподіваюся, влітку поділитися з вами уже квітуванням.